Виїжджаю з п'яти до шести в основ-, в основному виїзд. Перша зміна, два дні, я працюю два дні перша зміна, два дні друга зміна, два виходних.
Олександр Олексенко двадцять вісім років працює водієм тролейбуса в Полтаві.
Ти утром виїжджаєш, город чистий, чистий город, люди всі ще багато відпочивають, тихо. Потім починають люди на роботу їдуть, починають їхати. Рух наш починається в місті. двадцять сьомого квітня минулого року був призваний до лав Збройних сил України, приймав участь у війні. Рік про... Через рік повернувся до роботи.
Із цього тижня в Полтаві зменшують кількість тролейбусів, які курсують містом у будні. Обмеження тимчасові, каже Олександр Дедюхін.
Скорочується зараз в літній період. Це пов'язано, ну, в принципі, з трьома причинами. Перше, частина водіїв були призвані до лав З С У. Друга – це сезонні відпустки, бо, ну, безумовно, хочеться всім відпустку влітку, а не в січні місяці. Ну і третя частина зараз на лікарняному.
На сьогоднішній день наш випуск складає п'ятдесят одну одиницю у будній день, от, і тридцять шість у вихідний. В зв'язку з такою колосальною нестачею водіїв, яка склалась зараз, ми плануємо трошечки зменшити випуск. Це не буде істотне зменшення, це буде в межах однієї-двох одиниць у робочі дні. Практично пасажир не відчує цього дискомфорту. Якщо це буде зовсім критична ситуація, це буде сорок вісім.
Нині інтервал між кільцевими тролейбусами у Полтаві становить сім-вісім хвилин, а на інших маршрутах від десяти і більше. Після скорочення кількості електротранспорту час очікування може становити до п'ятнадцяти хвилин. Про це Суспільному розповіла начальниця служби руху комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Ірина Олійник. За її словами, відстежувати розклад руху кожного тролейбуса у місті можна за допомогою спеціального застосунка EasyWay.
Я користуюся тролейбусами, і для мене це найкращий вид транспорту, який у нас є. У нього є графік, у нього є додаток. Якщо будуть великі паузи, звісно, це буде не дуже комфортно, бо, знову ж таки, маршрутки не мають якогось чіткого графіку. Да, я так розумію, вони їздять по своїм запросам, як, що, де, коли, тому на них розраховувати дуже не можна. Тобто, якщо буде велика пауза і маршрутка не приїде, тобто нам потрібно буде розглядати таксі.
Зараз на підприємстві працюють сто двадцять вісім водіїв тролейбусів, каже Ірина Олійник.
Цієї кількості водіїв недостатньо для забезпечення навіть випуску п'ятдесят одну одиницю. Додатково нам потрібно десь добрати від п'ятнадцяти до двадцяти водіїв. Тоді буде стабільно виходити п'ятдесят один тролейбус та більше.
За словами Ірини Олійник, нині електротранспорт у місті курсує з п'ятої до двадцять третьої години. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.